Привітики, привітки! Ви на каналі GotuємоРazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт з гарбуза. Рецепт простий, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен наш основний інгредієнт – це гарбуз. У мене гарбуз великий, тому буду брати лише невелику з нього частину. У мене гарбуз майже три кілограми, беру десь приблизно шістсот грам. Гарбуз, як завжди, очищаємо і зараз будемо його нарізати. Зараз покажу, на які шматочки, можу сказати, нарізаємо на кубики. Рецепт дуже-дуже смачний, тут небагато інгредієнтів, але смак просто неймовірний. Тож я продовжую готувати. Так, ми нарізаємо наш гарбуз. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Починаємо нарізати наш гарбуз на кубики. Можете нарізати на більші кубики, можете на менші. Зараз приблизно покажу, на які кубики буду нарізати я. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дуже дякую за ваші коментарі. Ось на такі шматочки нарізаю я. Все, гарбуз наш вже нарізаний. Тепер беремо форму і зараз будемо сюди перекладати наш нарізаний вже гарбуз. Тепер додаємо трішки солі і зараз буду додавати суміш перців. Ви додавайте спеції, які ви любите. Тепер сюди нам потрібно ще натерти чесничок. Я буду натирати три зубчика чесника, ви додавайте, скільки ви любите. Чесничок, спеції додаємо все за смаком. Хтось любить більше чесничка, хтось любить менше, хтось взагалі не любить, тому все за смаком. Тепер додаємо сюди сметанки, дві столових ложки, немає різниці, яка жирність сметани, додавайте, яку ви любите. І я додаю трішки оливкової олії, можна додати звичайної рослини. І будемо зараз ретельно перемішувати, але ще додаю трішки масла. І перемішую. Тепер, коли все добре перемішаєте, зараз будемо накривати фольгою, друзі, і будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, плюс-мінус залежно, яка у вас духовка і який попався гарбуз. Чи скоренько приготується, чи трошки довше. В мене вже пройшло тридцять хвилин, гарбуз мій вже м'ягесенький, зверху ще натираємо сир і запікаємо ще п'ять-десять хвилин, щоб сир розтопився. Аромат не вздім не терпиться спробувати, але ще трішечки. Так, все, сир ми натерли, фольгою вже не накриваємо. Ось таку смакоту ми з вами приготували, посипаємо зелень, у мене кріп та петрушка, ну це вже за бажанням, за смаком, і зараз будемо смакувати.
Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також спробуємо цю смакоту. Цей гарбуз я можу їсти хоч цілий день. Він настільки смачний, що просто нямі-нямі. Тому приготуйте обов'язково, нічого складного, як ви бачите, інгредієнтів мінімум, смаку максимум. Готуйте, смакуйте, рекомендую від душі файний рецепт. Обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, таки готуєте, також хочете поділитися своєю думкою. А я вам всім дякую за ваші перегляди. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.